Всем привет. Мама тут делала малышариков капуст.
Добрий день, дорогі друзі. Дивіться, що у нас.
Малышарик в капусте.
Оце така смакота. Со школи забрали нашу квіточку.
Малышарик в капусте.
От, і зробили їй таку красу. Ксюшка, а огурчики всі скушаєш, зможеш?
Ну, наверное, надеюсь.
Дуже корисні. Колбаска. Ну, такий омлет у нас веселий. Ми собі піднімаємо настрій, дорогі друзі. Я зараз вийду на вуличку, вам розкажу, що було сьогодні вночі. Сьогодні у нас вже 23 вересня, і слава Богу, що ми прокинулися. А могли, ну, все хорошо. Продовжується 23 вересня 2025 року. Вночі ми спали дуже погано. Нам не давали спати до часу, а може навіть там час з чимось. Були вибухи, багато було дуже вибухів, багато шахідів, були і каби літали. Я не знаю, чи 5, чи 6, скільки там кабів і по області, і по місту збивали без, я не знаю, наверное, з 8 или з 9 вечора до часу. Переривчики маленькі були, такі маленькі, а десь отак з 11 до, може, половина на першу, воно без перестанку стріляло, стріляло, стріляло. А в 9 вечора ми з Ксюшею віршик учили, бо до 7 прийшли додому 7:30, у нас були танці, і ми учили вірш під вибухи. Цієї ночі нас дуже намучили. Хто спав, тому просто дуже повезло. А я не спала. Спати було, ну якось <laughs> треба було якось себе успокаювати. Ну, сиділа, молилася. І так і успокоїлась. З молитви набагато спокійніше. Підвала нема, тому діватися нікуди. Живемо далі. Прокинулися. Все добре. Собачулі радують, квіточки радують. Воно щас покажу, які трояндочки розпускаються класні. Кто это ты такой холёсий пришел? Да, скажи, мама, а ну давай мне кофе. Сейчас я буду кофе пить. М? Да? Вот такая. Вот такая красотуля. Ты красотуля, да? Эй, умная. Добрая. Давай, мама, я сейчас буду ложиться, ты мне пузико гладь. Да? Эй.
Улыбка Джоконди. <laughs> Красулька. Моя красулька. Є. Ой. <laughs> Красота неописуемая. Пузо. Гладь пузо. Франя, смотри, кто тут у нас? Тут я первая, скажи. Гладить меня, потом меня. Краса попа. Красотки. Ой, мои красавицы, хорошие. Дівчатка. Дівчатка, такі біленька собачка. Франюся, а ти що там качаєшся? Жаркий сьогодні день, класний такий. Вдома в хаті щось холодно, а на вулиці вообще красота. Да, на вулиці класна погода, да, доця. Моя золотая, моя золотая. А нос, покажи свой нос красивый. Кожаный. Где кожаный нос? Кожаный нос, да? Мышики, нарушики. А де чорненька собачка? Сама малесенька. Сеня, иди сюда. Иди сюда, Сеня. Сень. Сейчас прийде. Иди покажи свою мордаху красивую. Сеня. Сейчас покаже. За ящерками полює. Сеня, ти де? Прячеться. Сейчас ми її знайдемо. Цю Сеню. Мама п'є каву уже другу чи третю. Але розумію, що ні, на малювання не підемо, бо я усипаю на ходу. Після цієї ночі, яку нам не дали поспати. Сафарі. Устроїли сафарі в місті Запоріжжя. Ой, не дають людям жити. Що ми їм зробили? На це питання відповіді немає. Показую свою красу. Краса, яка радує третій раз за літо. Оці красотулечки радують. І зараз червоненьку покажу, дивіться. Вона все більше і більше бутончик. Ось така кусічка. І теж, ну не знаю, може ще треба підкормити чимось, і вона буде гарніше. І ще не розпустилася, це новенька. В епіцентрі другий бутончик, і мені так цікаво, що там буде. Що там буде? Якого кольору, які там будуть обрамівочки у красуньки. А, дивіться, що це робить. Доїдає, кашку доїдає. Бульнабори вони зразу з'їдають дуже швидко, а кашка остається у них. І тут на вуличці я кастрюльку помию потім. <laughs> Обов'язково я мию кастрюльку кожного разу, коли готую. <laughs> На кого вам Франюся похожа? Мені на маленьке поросятко, таке гарненьке. Наша красунечка. Ті дівчатка поїли теж вже там в кімнаті. Треба буде на вулицю їх випустити, щоб вони на сонечку сонячні ванни приймали. Сьогодні у Ксюшки малювання, гімнастика і театр. Ну, ми будемо малювання пропустимо. Пропустимо, бо треба час перекимарити, трошки поспати, бо я не виспалась, якщо чесно. Із-за того, що було, треба хоча б часик там покимарити. Я в день ніколи не сплю, дуже рідко, ну треба просто себе заставити, бо таке. Ось. Ой, лавандусики. Чомусь я троянди запах почуваю, а лаванду от зараз я не чувствую запах. Ну, це буває таке. А такі красивушечки дуже радують. І мені цікаво, ці цинії, вони зацвітуть і будуть холода і не успіють. Побачимо. Всім доброго дня. Незважаючи, ми живемо, продовжимо, займемося всіми справами. І з молитвою, з Божою поміччю у нас все буде добре.
Мама, я тут дикого воздуха бачу. Мама, я же вижу, что ты снимаешь. Что ты дикого Он билет нет.
Добрий ранок, ідемо до школи, ніч була пекельна.
Роботу на касі та зателефонуй нам. Ми чекаємо саме на тебе.
Магічних образів. Страш вечір наближається. Пильнуй вигоду в Аврорі.
Маєш хвилинку? Цього часу достатньо, щоб зробити Аврору ще класнішою. Велс – екологічний плямовивідник з активним киснем. Велс продезінфікує біле, прибере втерті плями і підсилить пральний порошок. Велс не містить хлору та фосфатів. З Велс можна прати вручну чи машинкою навіть у холодній воді. Вері Велс і плям немає.
Аврора турбується. Нагадуємо, що з кошиком купувати комфортніше.